Пітсбург, штат Пенсильванія. Картур Уілер пограбував два банки посеред білого дня. Він не ховався, не носив маски, а просто зайшов і виніс гроші. Через кілька годин його затримали. Коли поліція показала Уілеру запис з камер спостереження, він був шокований. «Але ж я намастив своє обличчя соком», – вигукнув він. Виявилося, Уілер вірив, що якщо натерти обличчя лимонним соком, він стане невидимим для камер, адже сік використовують як невидиме чорнило. Його переконаність була настільки сильною, що він навіть перевірив це вдома, намастивши обличчя соком і зробивши селфі. Камера нічого не сфотографувала, але він не врахував, що не направив камеру на себе. Ця дивовижна, але реальна історія є ідеальним прикладом того, що відбувається, коли люди з низьким рівнем знань не можуть оцінити свою власну некомпетентність. І сьогодні ми поговоримо про цей феномен, відомий як ефект Даннінга-Крюгера. У 1999 році психологи Девід Даннінг та Джастін Крюгер провели дослідження, натхненні історією Макартура Уілера. Вони виявили, що люди, які гірше за інших справляються з певними завданнями, оцінюють свої здібності набагато вище, ніж вони є насправді. І навпаки, експерти часто недооцінюють себе. Цей ефект можна зобразити у вигляді кривої. На першому етапі людина отримує трохи знань, але її впевненість злітає до небес. Це гора дурості. Вона думає, що вже все знає і є експертом. Потім, коли людина починає глибше занурюватися в тему, вона усвідомлює, наскільки мало знає. Її впевненість різко падає, і це може викликати розчарування. Це долина відчаю. Якщо людина не здається, вона починає поступово накопичувати знання та досвід. Її впевненість зростає, але вже на основі реальних навичок. Це схил просвітлення. І нарешті вона досягає стадії експерта. Впевненість знову висока, але цього разу вона обґрунтована реальними знаннями. На противагу цьому існує інший феномен, який часто зустрічається у висококомпетентних людей – синдром самозванця. Це відчуття, коли ви досягли успіху, але внутрішньо відчуваєте, що не заслуговуєте на нього. Ви думаєте, що випадково досягли цього, і рано чи пізно вас викриють. Експерти розуміють, наскільки велика і складна їхня галузь. Вони знають про безліч нюансів, тому їхня впевненість ніколи не досягає піку. Вони постійно навчаються, і чим більше вони знають, тим більше усвідомлюють, скільки ще невідомого попереду. Саме тому вони часто недооцінюють себе. Недостатньо просто знати про цей ефект, важливо зрозуміти, як його уникнути в повсякденному житті.
Перше. Приймайте критику. Найважливіший крок – навчитися сприймати критику без оборони. Запитуйте у більш досвідчених людей їхню думку і слухайте її. Це допоможе вам зрозуміти свої слабкі місця. Друге. Навчайтеся постійно. Чим більше ви заглиблюєтеся в тему, тим швидше ви вийдете з гори дурості. Читайте книги, дивіться освітні відео, відвідуйте курси. Третє. Розвивайте метакогнітивні навички. Ставте собі запитання, які ще є точки зору, які докази підтверджують мої знання, що я можу знати, чого не знаю. Четверте. Оцінюйте себе об'єктивно. Використовуйте об'єктивні показники. Замість того, щоби просто думати «я хороший у спорті», виміряйте свій час, кількість повторень. Нехай цифри говорять за себе. Отже, ефект Даннінга-Крюгера – це не про те, що хтось дурний. Це про те, що ігнорування власних знань може бути небезпечним. Історія МакАртура Уіллера – це крайній випадок, але подібні помилки трапляються у нас щодня. Пам'ятайте, що прагнення до знань вимагає не тільки зусиль, але й скромності. Напишіть у коментарях, у якій сфері ви самі відчували, як переоцінювали свої здібності. Дякую за перегляд.